Я не знаю, друзі, як так трапляється, але як тільки я кудись їду, я не вдома, у мене поруч немає техніки, мікрофона, коротше, якісного стафу, щоб записувати найцікавіші новини українського футболу, то наші хлопці чомусь вирішують забивати голи, відзначатися асистами, потрапляти в якісь дуже круті рейтинги, збірна перемагає. Ось дивіться, я вам просто зараз наведу приклад. Забарний забив дебютний гол за ПСЖ. <laughs> Саме зараз Карпати Динамо 3-3, фанати вивісили банер Бледно, це чорт. Суркіс заступився за цього от одіозного футболіста, і ще й стало відомо, що йому будинок орендували. Весь тиждень мовчали і сьогодні вирішили про це сказати. Ярмолюк відзначився дебютною результативною дією за Манчестер Юнайтед. Сікан забив. Навіть Тутєров відзначився дублем. Тутєров, хто би він не був, скільки б ми за нього би не говорили. Друзі, розповідаю вам про найцікавіші новини українського футболу. Давайте почнемо. І, щоправда, є новини, про які от детально прям говорити не буду. Бо, наприклад, от Судаков зіграв, Трубін зіграв, Ванат зіграв. Там не дуже цікаво було. В принципі, найцікавіше, що я звідти можу виокремити, це коментар Жозе Моуріньо, власне, про гру Трубіна. От, в принципі, все. Жозе Моуріньо про Трубіна. Я не бачив нічого особливого у грі Трубіна проти Жіл Вісенте. Знаючи Моура, такі слова лише означають, що він бачить в Трубіні великий потенціал і прагне його витиснути. Ображатися не варто. Хоча ні, є ще цікавеньке від CIES, від цього статистичного порталу, який там постійно щось вигадує і так далі, тому подібне. Цікаве по Судакову і Михавку. Міжнародний центр спортивних досліджень CIES Football Observatory опублікував рейтинг найдорожчих півзахисників серед тих, які не грають у топ-5 лігах Європи. Перше місце на основі статистичної моделі CIES посідає Родріго Мора з Порту, який оцінюється в 51 мільйони євро. Георгій Судаков з Бенфіки розташувався на другій позиції – 44,8 мільйони євро. Кисляк якийсь 35 мільйонів? Це що вообще таке? Міжнародний центр спортивних досліджень CIES Football Observatory опублікував рейтинг найдорожчих центральних захисників серед тих, які не грають у топ-5 лігах Європи. Перше місце на основі статистичної моделі CIES посідає центрбек Бенфіки Антоніу Сілва, який оцінюється в 52,2 мільйони євро. Тарас Михавко з Динамо розташувався на 10-й позиції 22,6 мільйони. Якби дійсно коштував 20 лямів, то не робив би такі дурні помилки кожен другий матч. Просто якби такий же ЦЗ привозив в Епіцентрі, про нього б ніхто не казав, бо це Епіцентр, а тут ДК. Ну, якщо ми заговорили про київське «Динамо», то, друзі, дам вам цікавеньке. Кияни зіграли в нічию з Карпатами 3-3. Просто якийсь шалений поєдинок, де «Динамо» поступалось, потім «Динамо» вже вигравало, потім «Динамо» пропустило. Коротше, УПЛ порадувало. Ну, направду, всі матчі Карпат — це про емоції, це реально круто. Але от що не порадувало, так це інфа навколо Беленца. Бо, як виявилось, Ігор Суркіс за нього, по-перше, знову ж таки заступився, сказав, що ні, он наш слон. Мені здається, навіть такі крінжові меми, вони в контексті Суркіса ще нормально лягають. Так виявилось, йому ще будиночок орендують. Ну, наш Владіслав, то йому ж потрібно. А от фанатам у Львові, от їм респект. За плакатик правильний, точно респект. Це реально круто, це реально правильний меседж. Хоча, друзі, знаєте, насправді за цим всім криється достатньо і цікава історія, бо «Динамо», як виявилось, вже дуже-дуже довго не програє. І можна там критикувати «Динамо», але насправді ж то команда, в принципі, взагалі не програє. Ну, це, звісно, не Байер Леверкузен, але тим не менше. Є і ось таке. Контрастне ось таке. 20-річний вінгер Сандерленда Тімур Тутєров відзначився дублем у матчі чемпіонату проти Бернлі. Тутєров вийшов у стартовому складі своєї команди на 24-й хвилині. Він відзначився після виходу віч-на-віч з голкіпером, а на 44-й забив обвідним ударом у дальній кут з лінії штрафної. Цього сезону на рахунку Тімура 4 голи в трьох матчах за Сандерленд Ю-21. Ось 9 серпня він зробив дубль у ворота Вестгема. Красунчик. Данило Сікан відзначився голом. Ну, він то точно, напевно, знав, що я зараз не біля свого мікрофону, не біля цих своїх всяких софтбоксів сижу, тому вирішив забити. Український нападник Трабзонспора Данило Сікан забив гол у матчі сьомого туру чемпіонату Туреччини проти Фатіх Карагюмрюк. Футболіст відзначився на 88-й хвилині та зробив рахунок 4-1 на користь своєї команди. У підсумку Трабзонспор переміг 4-3. Це був перший гол українця у поточному сезоні. Він виходив на поле у 5 матчах. Детальніше, друзі, за статистикою Сікана читайте в розділі «Кар'єра» на сайті Tribuna.com. Там про будь-якого діючого футболіста і не тільки можете дізнаватись більш детально. Єгор Ярмолюк відзначився результативною дією в матчі проти Манчестер Юнайтед. І добре, Манчестер Юнайтед, але ви подивіться, яка там гольова передача. Та там в будь-якому матчі це був би просто шедевр. Там 90% того голу – це, власне, гольова передача. Центральний півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк допоміг своїй команді перемогти Манчестер Юнайтед у домашньому матчі шостого туру АПЛ 3-1. Ілля Забарний. Ну оце от головне. Ну не міг Ілюха почекати буквально до сьогоднішнього вечора. Завтра би зранку спокійно би розповів. Український захисник Ілля Забарний забив свій перший гол за ПСЖ. Футболіст відзначився на 32-й хвилині матчу шостого туру Ліги 1 проти Осера. По Забарному, що я, друзі, можу вам сказати? Так, в принципі, по якимось звичним діям поки що особливо він не вирізняється. Він робить свою непомітну захисну роботу. Було б погано, якщо б ми помічали Забарного в контексті захисної роботи, бо зазвичай, коли ти помічаєш захисника в контексті захисної роботи, то це про якісь Привози. Він надійно, спокійно грає і відзначився дебютним голом. Ну як, ну це тільки радувати може насправді, і звісно, це дуже круто. І Ілля молодчинка. У першому турі чемпіонату світу юнацька збірна України перемогла Південну Корею з рахунком 2-1. Голи на рахунку Сінчука та Піщура. Пропустили ж ми на 79-й хвилині. В підсумку перемога над суперником в першому ж матчі. Дякуємо хлопцям за позитивні емоції. Давненько ми не бачили, як наші збірні здобувають позитивні результати. Це, звісно ж таки, радує. Друзі, де б я не був, продовжую для вас слідкувати за найцікавішими новинами українського футболу. Ви слідкуйте за каналом Трибуна, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте, що у нас на сайті Трибуна стартував блогерський конкурс. Беріть, власне, активну участь, приймайте участь в конкурсі, вигравайте приз 50 тисяч гривень. А у мене сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Обов'язково почуємося.